Привіт! Сьогодні відео буде про те, про датську медицину в Данії або мій крик душі. Я знімаю його для того, щоб усі люди, які хочуть сюди приїхати, вони декілька разів подумали, чи згодні вони на ті випробування, які їх очікують тут. Я наготувалася спеціально до цього відео. Зараз ранок я прокинулася, ось така, як я є, так я виглядаю зранку. А зазвичай я роблю якийсь мейкап, сьогодні я нічого не робила, просто я почуваю себе погано і хочу просто розказати про свій досвід, про мій досвід лікування в Данії, а щоб інші люди зробили висновки і врахували це і подумали, чи хочуть вони такого ж самого досвіду. Отже, як відбувається взагалі тут лікування, власне, медична система влаштована? Почну з того, що місяць тому, більше місяця тому, у мене почала боліти нога, саме стопа, там зверху біля, там де пальці, значить, поруч м'які тканини. Я просто зайшла в одну будівлю, а коли я з неї вийшла, я відчула біль у цій стопі, і коли я йшла, ну, мені було дуже боляче наступати на неї, і так я йшла додому дуже довго, хоча там недалеко йти. Отже, і такої проблеми в мене ніколи не було. У мене не боліла нога саме в тому місці. Я подумала, ну, я, що може там пройде воно якось, це була середа, і до п'ятниці цей біль посилився. Я вирішила подзвонити своєму доктору. А, я просто розкажу, як тут взагалі влаштована медична система. Тут є три види медичної допомоги. Це, значить, ваш сімейний лікар, якому треба дзвонити в першу чергу. Неважливо, що у вас болить чи турбує. Далі є така система, як акут і швидка допомога. А акут – це щось середнє між лікарем і швидкою допомогою. Щоб, значить, в яких випадках ви його викликають, ви дзвоните? Значить, у будні дні в робочі часи вашого лікаря ви маєте телефонувати лікарю, а зазвичай це з восьмої до дванадцятої. Оце часи, коли ви можете зателефонувати і забронювати якийсь час. Тобто відмінність з України в тому, що ви спочатку ви маєте телефонувати. Ви не можете прийти у лікарню, як в Україні, да, без дзвінка, наприклад. Взагалі тут сімейні лікарі, лікарі, вони сидять не у лікарнях. Я взагалі тут жодного разу за два роки не була в лікарні, я взагалі не бачила, як виглядають лікарні. Тому що всі ці сімейні лікарі сидять в якихось офісних будівлях, якісь вони мають якісь кабінети, і просто там сидять тільки вони. Більше ніяких лікарів там немає, немає якогось спецобладнання, щоб пройти якесь обстеження і так далі. Отже, і, і акут ми викликаємо тоді, коли це неробочі години нашого лікаря, або це якийсь вихідний, і то, ну, написано, що це як, як, якщо причина, якщо якесь гостре захворювання, яке ви не можете терпіти. Але я, я ще не знайшла таку причину, щоб цей акут приїхав до мене. Я телефонувала тричі з трьох, з трьох різних причин туди, і мені сказали, що це не, не причина, тобто ми не, ми, ми не виїжджаємо на, на ці симптоми і на це захворювання. Тобто терпіть до, ну це були вихідні, терпіть до понеділка і дзвоніть вашому лікарю. Швидка допомога, я, я не знаю, що треба, щоб, ну, Я, я знаю, це якась тільки загроза життю. Якщо ви там через хвилину помрете, тоді так, швидка допомога може приїде, я вже Я не впевнена на сто відсотків. Я знаю тільки один випадок, коли вона приїхала, коли на людину на будівництві впала плита. І там придавила людину, да, так, швидка допомога приїхала, забрала ту людину, бо потім вона впала в кому і була в реанімації. Інші випадки, ну я не знаю, ви можете телефонувати туди хоч, хоч сто разів, вона не приїде просто. Ну, з мого досвіду я телефонувала в цей акут, що середня між лікарем і швидкою, вони теж сказали, що це не до них, дзвоніть до свого лікаря. Повертаємося до моєї ноги. Отже, я зателефонувала, це була п'ятниця. Я розумію, що на вихідних взагалі мені ніхто не допоможе. І я телефоную в п'ятницю до свого лікаря і кажу, що в мене болить нога. Отже, увага, що в мене починають запитувати? У мене починають запитувати, скільки днів вона болить, яким чином, якого вона кольору, чи є набряк, чи ні. А те, що мені взагалі просто вибило з колії. Вони запитали, яка це нога, ліва чи права. Ну просто, ну яке це має значення, коли в тебе болить нога. І, коротше, оскільки в мене не було набряку і вона не почервоніла, мені сказали, а, ну це не, це не, не серйозно нічого, тобто сидіть, чекайте до понеділка, якщо вона набрякне або почервоніє, тоді, якщо біль не стихне, тоді зателефонуйте. Просиділа я з цим болем до понеділка. В понеділок біль не пройшов. Я зателефоную знову в понеділок. Кажу, що в мене болить досі нога, стало гірше. Тоді вони мені назначили час через декілька днів, навіть не о той дні. Я ще декілька днів чекала. Вже пройшов тиждень. Через тиждень, нарешті, я з'являюся до цього лікаря, він дивиться на мою ногу, каже, ну, а, ну, запитують якісь питання стандарті, чи ви падали на цю ногу, що трапилось. Так в тому то справа, що нічого не трапилось, я не падала, і на ногу мені нічого не падало, я не знаю, яка причина, сама не знаю. Вона каже, ну, можливо, це через взуття, можливо, там якесь незручне взуття. Тому помаж, там, виписала мені якусь мазь для ноги, яку тут дуже всі хвалять. Я купила цю мазь, а, до речі, вона не, не дешева. Я почала мазати свою ногу, але мазь ця не допомагала. Я мазала протягом тижня тричі на день. Ставало тільки гірше, мені ставало дуже боляче. Ну, я, я шкутильгала, щоб ви розуміли, з першого дня я шкутильгала. Я не могла нормально ходити, я ходила дуже повільно. І, до речі, я продовжувала, я ходжу до мовної школи, я продовжувала ходити до мовної школи, в мовній школі всі дивувалися. І інші мої однокурсники і вчителі казали, чого ти ходиш, ну, тобто, ти можеш посидіти вдома, але я все одно ходила, я, я все сподівалася, що ну, як, якось швидко цей біль пройде, але він не проходив. Я знову зателефонувала десь за тиждень до лікаря, я кажу, що я вже не можу терпіти. Ну, тобто, це гірше, цей гель не допомагає, ця мазь. Я, мені знову назначили там якийсь час через декілька днів. Я знову приходжу, лікар каже, вам треба робити якусь зарядку, фізичні вправи, треба розминати цю стопу через, я кажу, так, біль же. Через біль це не має значення, все, треба все одно якісь рухи робити.
І все. Я знову пішла додому, вже пішов третій тиждень. А, я кажу, і з самого початку я казала: зробіть мені рентген. Я, я зателефонувала своєму лікарю українському з України, він запитав, а чи зробили тобі рентген? Я кажу, ні, бо вони вважають, що він не потрібен. Я кожен раз казала, зробіть мені рентген. Вони кажуть, ні, ми не вважаємо це за потрібно. Коротше, вже була п'ятниця якась. Ні, ні, це була субота. І вже біль був нестерпний. Я розуміла, що на вихідних а, мені ніхто вже не допоможе. А, я позвонила в Акут, цей Акут, я почала розповідати знову, ну, цю проблему з ногою, а вони кажуть, ні, це не до нас, це дзвоніть своєму лікарю. Я кажу, я вже дзвонила своєму лікарю, він назначив мені гель, цей гель мені не допомагає. А зараз субота ранок. То, ну, тоді чекайте до понеділка, йдіть знову до лікаря, ну, тобто вже третій раз. А я думаю, ну чого я маю чекати до понеділка, якщо у мене болить зараз нога? Тобто два дні, питання, це багато чи мало? Ну, тобто, якщо, дивлячись для чого, якщо у тебе болить нога, це дуже багато, якщо ти не можеш на неї наступати. Я вже була настільки зла, і там на сайті там, мого лікаря був телефон, якщо там ми не працюємо в ті часи, ви можете зателефонувати там на якийсь цей номер. Я навіть не знала, що це за номер. Я зателефонувала туди, це був якийсь інший лікар. Це була субота, він підняв слухавку, я просто вже почала, ну, казати, що я не можу чекати, мені сьогодні потрібна допомога, будь ласка. І він за годину назначив мені цей візит, я просто була в шоці. Я при, приїжджаю на цю адресу до якогось іншого взагалі доктора. Він дивиться, знову вже третій раз дивиться мою ногу. І він потрогав її, якось подавив щось, натиснув і виписав мені таблетки ібупрофен. Це знеболююче, але воно має дуже багато побічних ефектів. Тобто в одному воно допомагає, а в іншому воно шкодить. Але біль вже був настільки нестерпний, що я почала, я купила ці, цей ібупрофен, ці пігулки і почала їх приймати, але він нашкодив моєму шлунку, і мене почав боліти шлунок. А потім у мене почалися проблеми з животом. У мене почав боліти дуже живіт. Весь час оці спазми, метеоризм, якщо ви знаєте, що це таке, то я не могла взагалі, ну нічого не допомагало. Потім почалася взагалі якась дивна ситуація. У мене почались якісь... Тобто я, я подумала, що, можливо, я чимось отруїлася, оскільки, ну, я вже дуже погано себе почувала. І так сталося, що це відбулося в суботу зранку. От минулу суботу, яка була. А в Данії були три вихідні підряд. І я розуміла, що мені ніхто не допоможе з цим. Тобто суботу, неділю і понеділок я просто терпіла. Це було важко. Я не могла нормально поїсти. Я їла тільки йогурт, якусь мюслі, якусь кашку, це щось таке, і пила чай. І, а, а, до речі, у мене продовжує ще боліти нога. Да. Ще до того, як в мене почав боліти живіт, у мене боліла нога. І я вже четвертий раз пішла до сімейного лікаря, і коли вона подивилася на мою ногу, і вона сама вже не знала, що робити, тоді каже, ну добре, тоді я даю вам на, на, направлення на рентген. То, але рентген – це якась окрема адреса, окрема будівля, треба самому там туди записуватися.
Заздалегідь вона дала мені адресу, телефон, я телефоную записатися на цей рентген, а там найближча дата через десять днів. Ну просто уявіть. Я вже три тижні хожу з цією хворою ногою, і мені ще десять днів чекати, щоб робити цей рентген. Ну це просто, це too much. Я чекала ці десять днів, я пішла на той рентген, я його зробила. Ну, а потім я вже, як я сказала, у мене почав боліти дуже живіт. І от я прочекала три дні, сьогодні вівторок. Я сьогодні вже всю ніч, я вже не могла спати через цей біль. Я зателефонувалася, це було шоста тридцять ранку, в цей акут. Розповіла симптоми, що я, я не можу спати, я не можу їсти, мене весь час болить живіт, мене, мене нудота, мене спазми. А вони все розпитали мене і кажуть, але це не до нас, телефонуйте з восьмої ранку, ранку своєму лікарю. О, Боже мій. А, а тут таке правило, якщо тобі щось терміново потрібна допомога в саме цей день, треба телефонувати з восьмої до дев'ятої ранку. Я телефонувала всю цю годину з восьмої до дев'ятої разів сто, мабуть. Там весь час було зайнято. Оскільки перед цим було три вихідних. Уявляєте, да, скільки людей туди телефонувало. Потім я вже в дев'ятій телефонувала, тобто весь час зайнято. Коротше, о десятій годині нарешті підняли трубку. Я знову розповіла ці симптоми з цим животом. Мене, мене знову почали розпитувати, а що ви їли, ті якісь подробниці. Я кажу, мені потрібна допомога сьогодні, будь ласка, я все розкажу своєму лікарю. Ну просто це ну, настільки бісить, коли в тебе болить вже деякий час живіт, ну, чи щось інше. І мені нарешті дали час на сьогодні, але після обіду на другу сорок п'ять. Я вже настільки виснажена, я піду сьогодні до лікаря і запишу далі вам відео, чим все закінчилося. Але що я хочу сказати? Що в Україні така медицина дійсно набагато краще, ніж Данія. Там доступність медицини. Ви можете її отримати саме у той день, коли вам потрібно. От у мене є проблеми, я приходжу саме в той день і можу посидіти в черзі і отримати цю допомогу, отримати цю консультацію. В Данії це неможливо. Це вони вирішують, чи можуть вони вас прийняти сьогодні, чи ні. Якщо хтось каже, а чого ти там сидиш і їдь в Україну, я скажу, що у мене в Україні немає житла. Якби воно було, я би і не виїжджала з України. Але так сталося, що мені нема де було жити. Але історія не про це. Отже, продовження буде. Я щойно повернулася від лікаря, я дуже втомлена. Отже, що я дізналася? Я дізналася результат мого рентгену стопи. Виявилося, що рентген показав наслідки старого перелому моєї стопи. А коли це відбулося, визначити не змогли. І лікування полягає лише в тому, щоб носити зручне гарне взуття із твердою підошвою протягом чотирьох тижнів. Це все. Стосовно болю в животі, врач, лікар сказав, що спочатку треба виявити, чи є там бактерія, чи інфекція, а вже потім будуть призначати якесь лікування. Тож я здала аналізи, на це піде декілька днів, отже, буду чекати. Якщо вам цікаво, чим закінчиться ця історія і врешті, що виявиться, яке мені призначить лікування, поставте вподобайку на це відео і напишіть коментар, тоді я буду знати, що такий формат відео вам подобається. І якщо ви хочете, врешті, дізнатися, чим все закінчилося, також поставте вподобайку і напишіть коментар.
Отже, який висновок можна зробити із моєї історії? Тож, вчіться на чужих помилках. В Данії дуже важко лікуватися, в тому плані це психологічно важко. Тобто, якщо ви все ж таки плануєте їхати в Данію, то будьте готові до того, що вам весь час доведеться чекати візиту до лікаря. Завжди. Візити до лікаря, візиту на рентген, на якесь обстеження. Тобто це нічого не буде відбуватися в один день. В один день ви підете, скажете лікарю про свою проблему, десь через якийсь час ви підете на якесь обстеження. Тобто це, ну, це як якесь насилля, прям, це психологічно дуже тисне. Коли ти не можеш, ну, коли ти хворієш, щось тебе хворіє, болить, ти хочеш швидше це дізнатися. Отже, якщо у вас багато хвороб і ви весь час потребуєте лікування і консультації лікарів, тож подумайте добре над моєю історією. Дякую всім за увагу.